Вітаю вас на своєму каналі. Отримав замовлення нове. Зараз покажу, що тут мені прислав замовник зразок. Оце ось такий механізм, і сюди потрібно виготовити шестерню. Ага, тут і защолочка. Ці защолочки люблять ламатися, знаю. А, ось вже одна, дві замовника відломані. Тому треба обережно, щоб і третю не відламати. От. Так, що ми тут бачимо? Так. Ось ця шестерня, напевне, водою замочила механізм. Ця добра. Але, ну, її теж, напевне, зроблю. Ага, ось. Оця ось шестерня. Ось бачите, тут зуби з'їдені. Ось таку от потрібно буде зробити цікаву шестерню. Ось тут ще з пазиком таким. От. Загалом це все діло змоделюю і потім надрукую. Взагалі, в друку шестерень це така особлива, особлива робота, тому що з першого разу змоделювати то можна, ну, це не проблема, але враховуючи особливості матеріалу, враховуючи усадку матеріалу, то з першого разу друк ніколи не вдається, тому потрібно кілька друкувати, кілька зразків і вже гратися з масштабом. Завжди, коли мені замовляють шестерні, то я прошу замовників відправляти мені і, ну, по можливості механізм, куди це все буде вставлятись. Отак от. Далі покажу результат, що вийшло. Ось так все вийшло. Надрукував необхідну кількість шестерень замовнику. От, і зараз продемонструю, як це все буде працювати. Ось ця вставляється сюди. От. Обертається доволі легко. От, і ось ця шестерня, ну, яка була справна, одягається на іншу вісь. От, і все працює. От. І все, механізм відновлено. От, ви теж можете замовити різні шестерні, які вам потрібно, але для цього мені потрібен ваш зразок. На цьому все. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь.